Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Дар'я ВЕРМЕЯШ. Отож, переходимо до викладу новин. Понад 500 учасників, більше сотні керівників, тисячі робіт. У Вінницькому педуніверситеті відбулася ювілейна церемонія нагородження дипломантів і лауреатів 10-го всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу «Шевченківська весна». І навіть повітряна тривога не зіпсувала дійства.
10 років поспіль кафедра української літератури об'єднує учнівську і студентську молодь задля вшанування пам'яті та популяризації творчої спадщини Великого Кобзаря.
2014 рік кафедра української літератури вирішила заснувати конкурс творчий. Спочатку в нас була ідея лише регіонального конкурсу, але далі, коли ми вже побачили, що до нас долучаються учасники з інших областей України, ми все ж таки зупинилися на всеукраїнському літературно-мистецькому конкурсі.
У конкурсі взяли участь 75 учасників з 10 областей України.
У цьому конкурсі цьогоріч взяли участь діти, учні з шкіл, які знаходяться в зонах бойових дій або наближені до цих зон. Це Запорізька область, це Київська, це Сумська область. І дуже приємно, що діти, попри страшні обставини життя, беруть участь у конкурсі.
Серед них студенти педагогічного університету, учні шкіл, ліцеїв та коледжів. Журі оцінювало роботу у номінаціях «Поезія», «Проза», «Есеїстика», «Драматургія». Переможців нагородили дипломами, грамотами, всі учасники та їхні наставники отримали сертифікати. Музичні номери лауреатам і дипломантам Шевченкової весни подарували творчі колективи та окремі виконавці освітнього закладу.
У Вінницькому педуніверситеті в рамках роботи дебатного клубу «Освітній формат» упродовж 3 днів проводився перший відкритий дебатний турнір «Speech Battle». У заході взяли участь збірні команди факультетів інституту, а також запрошені гості, Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» та Національна академія Національної гвардії України. Як все відбувалося, бачили наші журналісти.
Ми ставили на меті створити майданчик, таку платформу для наших здобувачів вищої освіти, на якій би вони змогли спілкуватись, висловлюватись.
Учасники змагалися у презентаційному турнірі формату ціннісних дебатів Карла Поппера.
які покликані відобразити різні точки зору на спірні питання історії, релігії, культури та суспільного устрою.
Як показує досвід, студенти, які грають в дебати, мають навики ораторського мистецтва, здобувають чудовий скіл критичного мислення, вони впевнені, вони вміють довести свою думку, і це впливає на все їхнє подальше життя.
Усі 3 дні команди наполегливо йшли до перемоги, демонстрували чітку і злагоджену командну роботу. До того ж показували обізнаність, ерудицію у розв'язанні ситуацій, які було представлено в дебатній грі. Фінал було розпочато з невеличкої комбінації пісень, що підняло настрій усім присутнім. А підсумкові дебати фіналістів тримали глядачів у напрузі до кінця, вражали опонентів своїми влучними висловами та аргументами.
Дуже сподобалась сама атмосфера, тепла, привітна. Багато студентів, які просто так прийшли підтримати команди.
Переможцями турніру стала команда «Вовча когорта», до складу якої увійшли члени Ради студентського самоврядування педуніверситету. Усі команди-учасники отримали солодкі призи від первинної профспілкової організації, а переможці – грошову винагороду, яку передали до волонтерського клубу «Вінклаб» волонтер ВДПУ.
Про артикуляційну гімнастику та логопедичне намисто розповіли логопедам, вихователям та педагогам інклюзивно-ресурсних центрів, а також студентам під час майстер-класу, що відбувся у рамках проведення 8-ї міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Актуальні проблеми формування творчої особистості педагога в контексті наступності дошкільної та початкової освіти». Детальніше розкажемо у сюжеті.
Про поняття артикуляції, принципи добору вправ та методику артикуляційної гімнастики, а також про логопедичне намисто розповіла Альона Король, логопединя, докторка філософії, викладачка педуніверситету, засновниця дитячого центру «Логоклуб», авторка численних наукових статей і навчально-методичних посібників, спікерка всеукраїнських та міжнародних конференцій, які проводяться не тільки в Україні, але й за кордоном. Метою заходу стало підвищення навичок логопедів у розробці артикуляційних вправ та роботі з дітьми, ознайомлення із технологією майндмепінгу для структурування, систематизації, планування та розвитку креативності.
Дана майстерка планувалася на запит логопедів та вихователів щодо збільшення кількості дітей з особливостями мовленнєвого розвитку. У педагогів є потреба опанувати методикою виконання артикуляційних вправ.
Спікерка розповіла докладно про артикуляцію та її види, ознайомила із використанням майндмепінгу, інтернет-карт, провела інтерактив з учасниками, результатом якого стали карти думок. Після майстер-класу всі присутні отримали сертифікати про підвищення кваліфікації та приємні бонуси.
Ця дівчина завжди активна, має хист до сценаристики, акторської майстерності, публіцистики, літературної творчості. На заняттях вона завжди готова бути учасницею будь-якої дискусії. Досі не визначилась на 100% зі своїм майбутнім фахом, проте журналістика останнім часом все більше і більше її приваблює і захоплює. Цього разу у проєкті «Знай наших» розповімо про успішну й талановиту другокурсницю Вероніку Поліщук. Її життєву історію слухали наші кореспонденти.
Вероніка – дівчина, що змінила сферу своєї діяльності. Замість медичного халата – мікрофон та камера, а людей вона зцілює не пігулками, а словами правди та добра. Навчається за спеціальністю журналістика, бере активну участь в різноманітних літературно-мистецьких заходах, які досить часто сама організовує і пише сценарії.
Я одразу, як вступила там в перші дні, зрозуміла, що це все не для мене і не про мене. А батьки, ну, просто в них вибору, напевно, не було. Зрозуміли, підтримали. Було трохи образливо, тому що я багато часу потратила на підготовку до іспитів, але вже як сталося.
Вероніка ще зі шкільних років виборює призові місця на творчих конкурсах. З раннього дитинства плекає любов до літературного слова, активно займається письменництвом, веде свій телеграм-канал, де розміщує новинки власної прози та поезії.
Все з фанфіків почалося. Я в 10 класі вирішила написати свій перший фанфік і потім понеслося. Ось. А поштовхом, не знаю, я завжди музикою надихалася, піснями улюблених виконавців. Напевно, так.
У підлітковому віці ревно стала на захист ЛГБТК+ спільноти та прав жінок. Вероніка, незважаючи на насичений графік, встигає з головою поринати у культурне життя, відвідує концерти улюблених гуртів, а з деякими артистами навіть мала нагоду поспілкуватися особисто.
Я ще на першому курсі мала змогу поспілкуватися з Мілою Єремєєвою, українська теле- та радіоведуча, офіційним обличчям М1 вона була. Просто їй в Дірект написала в інстаграмі, вона погодилася. Ми говорили про шоу-бізнес після початку повномасштабного вторгнення. Мені ця тема цікава завжди була, тому було приємно поспілкуватися з нею.
Вероніка Поліщук емоційна, енергійна, завзята, вперта, її вабить незвідане, тож завжди готова до нових відкриттів.
Зараз ми спільно із виданням «На Парижі» працюємо над благодійним таким проєктом «Звичайний герой» він має назву, скоро повинна вийти промо. Ми спілкуємося із пораненими бійцями про їхнє життя, про їхні відчуття, про те, що вони пережили на війні.
Ідея проєкту така, що кожен, хто брав участь у війні, вже по факту герой. Ось, і ми хочемо висвітлювати історії звичайних бійців, немедійних особистостей. Ми думаємо, що це буде успішний проєкт.
Відроджуємо, поважаємо, пропагуємо українські традиції. Культурно-просвітницький фольклорно-етнографічний захід «Весняні свята наших предків» провели студенти кафедри мистецьких дисциплін педуніверситету. Весну закликали піснями і танцями, а ще розповідали про обряди, яких здавна дотримувались українці, про сутність і значення символів релігійних свят – Стрітення, Благовіщення, Вербної неділі, Великодня. Веснянки, гаївки, масові хороводи, народні ігри відтворили на сцені учасники дійства. До постановки долучився народний вокальний ансамбль «Оберіг» під керівництвом етнографині Ніни Бегас. Присутні на святі побачили, як наші пращури в давнину зиму проводжали і весну зустрічали. Студенти зібрали цікавий народознавчий матеріал, який успішно втілили у своєму сценарії. І злетіли в небесну височінь жайворонки і принесли на своїх крилах весну в наш край. Ліплення з глини як арт-терапія. У Вінницькому педуніверситеті відбулася творча майстерня з гончарного мистецтва. Створити з глини справжній шедевр та спробувати себе в гончарному ремеслі намагалися студенти-психологи. Оригінальний майстер-клас презентував викладач Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Віктор Булгаков.
Відчути себе справжнім митцем та створити свій перший виріб троянду, тваринку чи посуд зміг кожен, хто взяв до рук шматок глини. Ліплення і гончарство розвивають дрібну моторику у дітей, формують уяву та художній смак, а також є чудовою арт-терапією. Віктор Булгаков зауважив, що в гончарстві є спеціальні тактильні техніки, які дозволяють покращити роботу центральної нервової системи і координувати певні рухові дії. Дорослі, які взаємодіють з глиною, бодай на кілька годин можуть відволіктися від буденних справ, зосередитися на власних почуттях, заспокоїтися, розслабитися і отримати задоволення від чудової праці.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!